Доброго ранку, мої маленькі друзі. Я дуже рада вас бачити. Сподіваюся, ви вже приготувалися до нашої ранкової зарядки. Молодці! А ось я чекаю, не дочекаюся своїх пухнастих помічників. А ви де! Здравствуй, Яшо. Доброго ранку і вам Кеся та Сімочка. А де ж наш музикант буля? Ой, я й не помітила тебе, булічко. Здравствуй. Ну що ж, усі зібралися. Настав час почати нашу веселу ранкову зарядку. Починаємо, як завжди, з розминки. Дякую вам, кицькі, дякую. Зараз ми потягнемося вгору. Як це правильно виконати, нам покаже Кеся. Я бачу він уже готовий. Зверніть увагу, малята Кеся стоїть рівно, ніжки разом, ручки вниз. Блічка широко розвернуті. Ну, як справжній спортсмен, повторюйте рухи за кесею. Ось він підводиться навшпиньки, тягне догори лапки, немов стеблинка у квіточки. Потім повертається у вихідне положення і трясе долоньками. Кесю повтори ще раз, будь ласка. Один, два, три, чотири. Лапки вниз потрясли долоньками. Молодці, запам'ятали діти. Тоді всі разом починаємо розминку. Закінчили розминку молодці, а тепер я пропоную погратися у млин. Тільки ну, вправа весела і легка, як яша тут, як тут. Давай, Яшенько, показуй малятам, як правильно виконувати вправу млин. Прошу на пеньок, зверніть увагу, Яша. Стоїть рівненько, розвів лапки в сторони і стиснув кулачки. На рахунок один. Два, три, чотири. Він крутить лапками назустріч одна одній, немов крилами млина. А потім, коли вітер змінив в напрямок, він знову на чотири рахунки обертає лапками, але вже в іншу сторону. Яшенько, будь ласка, покажи малятам вправу. І ще раз. Один, два. Три чотири. Тепер в іншу сторону. Два, три, чотири. от і добре. Тепер усі разом виконаємо цю вправу під музику. Бульот, ти готовий. Тоді вперед крутимо млина. Музика І закінчили вправу, от і закінчується наша зарядка. Умивайтеся, діточки, розтирайтеся пухнастими рушничками і зберігайте хороший настрій протягом усього дня. До побачення, до нової зустрічі! Бувайте здорові!